Вітаю всіх на своєму каналі Готуємо смачно та швидко. Пропоную сьогодні приготувати солянку. Жінки, чула таке, що тільки чоловіки вміють готувати солянку. Але я сьогодні доведу інакше. Ми теж, жінки, готуємо смачнющу солянку. Ну що, до роботи? Солянку буду готувати на м'ясному бульйоні. Я взяла м'ясо свині, куряче м'ясо, до бульйону додам одну морквину, середню цибулину, три зубчики часнику. Поставлю варити десь на годину-півтори. Потім приготую різні види копченостей, поріжу огірки, маслини, оливки і все потім буду об'єднувати і доварювати. Бульйон буду варити в казанку. В казанку в мене тут десь три літри, вода вже налита, вкладаю м'ясо. До м'яса додаю морквину та середню цибулю і три зубчики часнику. Буде варитися, поступово буду знімати піну і так десь півтори години. Я брала ребра, вони такі не дуже м'ясисті, тому я їх нарізаю шматочками і буду додавати вже перед самим додаванням всіх копченостей. Набір інгредієнтів може бути на ваш смак, хто як полюбляє. У мене полюбляють, щоб було пахло копченим добре, тому я брала більше таких інгредієнтів. З ось цього підчеревка знімаю шкірку, вона мені не потрібна, і нарізаю соломкою. Кожен бере стільки інгредієнтів, яку солянку ви хочете приготувати. Якщо рідку, то менше всього. Якщо густу, я люблю густу готувати, тому взяла багато всього. Перекладаю, щоб воно все разом потім висипати в казанок. Я взяла салямі.
Салямі наріжу кілечками, потім поріжу соломкою. Розмір соломки може бути різний, кому як подобається. Всі складові солянки нарізаю соломкою. Якщо знаєте інший рецепт або як називають ще по-простому солянку, напишіть, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ще називають солянку. До речі, солянки бувають декількох видів. Рибна солянка, грибна солянка, збірна солянка. У мене сьогодні вона буде збірною, тому що готую на м'ясному бульйоні та на різних видах копченостей. Перекладаю до загальної тарілки. Мисливські ковбаски буду нарізати кілечками, тому що соломкою у мене не отримається. Тому кілечками. Чому шкірку не знімаю? Тому що оболонка натуральна, нормально вона все підійде і вона їстівна. Збірну солянку готую часто, бо полюбляють у мене в сім'ї. А от грибну не готувала. Буду вдячна за рецепт, яким ви поділитеся в коментарях. З задоволенням приготую ще грибну солянку, тому що гриби теж дуже полюбляють члени моєї сім'ї. Бульйон готується, по мірі необхідності знімаю піну, а так прозорий, чистий, і буде так варитися десь півтори години, поки м'ясо не приготується повністю. Бульйон вже гарно кипить, тепер додам два листочки лаврові і чорний перець. Копчення нарізала, тепер буду займатися підготовкою огірків, маслин та оливок. Огірки можна брати як і мариновані, так і бочкові. Тут за смаковими вподобаннями кожного. Огірки поріжу теж соломкою. Огірок не чистила, тому що я їх закатувала молоденькими і шкірка м'якенька, тому я їх не чистила. Сік огірка я не залишала, бо хочу додати сік, маринад від маслин та оливок. Можна додавати і маринад від огірків, знову ж все за бажаннями.
Маслини та оливки я поріжу кілечками. Можна додавати цілими. Десь так на чотири кілечка. Без кісточок. Оливки так буду нарізати так само кілечками. Різними кольорами заграє солянка. І це підготували. Зараз буду нарізати цибулю. Нарізаю цибулю. У мене середня цибулинка в бульйоні, але я її потім викину, вона не потрібна. Розрізала, а тепер десь на п'ять-шість частинок. У сковорідку додаю вершкове масло. Тут в мене десь п'ятдесят грам. Я масло розтане, потім додам цибулю. Буду тушкувати цибулю, а потім вже всі інгредієнти додам до цибулі. Буду додавати цибулю, тому що масло великий шматочок був не досить розстав, але щоб цибуля не горіла у мене. Цибуля підсмажилась до золотистого кольору, зараз додаю нарізані соломкою огірки. Хвилинки три-чотири огірки посмажаться разом з цибулею, потім додам томатну пасту. Додаю дві ложки томатної пасти, перемішую. Я ще за смаком люблю додавати цукор. Ви дивитеся за вашими смаковими вподобаннями. У мене тут дві чайні ложки цукру. Перемішую. Коли бачу, що у мене отримується таке густеньке і томатна паста не дуже добре розходиться, можу додати бульйону, який в мене вариться.
В сковорідку додаю нарізані копченості. Реберці я додам потім у казанок. Щоб копченості почали відкривати свій смак, копчення, сіль трішки віддавати, пустили жирок, який там є, на помірному вогні. Потримаю десь хвилину п'ять. Бульйон вже готовий, дістаю м'ясо. Потім з цього м'яса можна зробити начинку для пиріжків. Рецепт можна знайти у мене на каналі. Реберця покладу в бульйон першими, щоб вони трішечки прогрілися і почали віддавати весь свій смак. Бульйон можна процідити, якщо у вас там було багато піни. У мене було мало, я все встигала вибирати, тому я не буду проціжувати. Пройшло десять хвилин, буду додавати до реберець ось наші копченості, які приготували. В казанок додаю маслини, перемішую. Зараз сюди ж додам трішки маринаду з маслин та з оливок. Поки що не солю, нехай всі смаки розкриються, кожен продукт видасть свій смак, а потім уже буду солити. Буду варити ще десь хвилин п'ятнадцять, щоб всі інгредієнти між собою потоваришували, розкрили свої смаки, потім ще посолю, поперчу. Солянка доварюється, зараз подрібню кріп, можна взяти петрушку. Кількість кропу, петрушки визначаєте самостійно. Лимон. Хто не любить кисле або такий присмак, то не додавайте. Я їх тоненькими зробила. І потім додам вже кожному в тарілочку.
Солянка готова, буду виключати і пробувати. Зараз попробую на сіль. Солі, як на мене, достатньо. Зараз трішки додам чорного перцю, молотого чорного перцю. Хвилинки дві прокипить і виключаю. Будемо смакувати. Додамо ще один штрих, це сметана, лимон за бажанням і притрусимо зеленню. Скуштуємо, яка ж вона на смак. Як на мене, всього достатньо. Я навіть не досолювала. Всі інгредієнти розкрилися, поділилися своїми смаками. Дякую, що додивилися моє відео до кінця. Сподіваюсь, мій рецепт солянки вам сподобався. Не забудьте підписатися на мій канал, поставити вподобайку та натиснути дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. До нових смачних рецептів!